Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то наймовірніше ти першокурсник. Тож ласкаво просимо тебе у світ студентського життя. Мабуть, ви всі чули про екзамени, але часто першокурсники починають розуміти, як все працює, лише під час першої сесії. Щоб допомогти вам у всьому цьому розібратись, ми поділимось найкориснішими порадами, які допоможуть вам легше адаптуватись до навчання та отримати максимум від вашого першого року. Ви, мабуть, вже помітили, що з більшості предметів є і лекції, і практичні заняття. На лекціях вивчають теоретичний матеріал з теми, а на практичних виконують відповідні завдання. Хоча вони намагаються йти одночасно, часто одне випереджає інше, і матеріал на лекціях та практичних сприймається по-різному. Вибір, чи ходити на обидва типи занять, залежить від вас, але ми радимо не пропускати їх, особливо практичні. Більшість балів ви заробляєте на практичних заняттях, але інколи на лекціях теж можна набрати кілька. Наприклад, під час колоквіуму, тобто тесту по теорії. Зазвичай це до 20 балів. Сесія. Сесія складається з двох частин – залікової та екзаменаційної. Під час залікової частини ви дописуєте останні модулі та закриваєте заліки і готуєтесь до іспитів. Графік іспитів публікується на сайті університету. Це не обов'язково моніторити. Скоріш за все, про це повідомлять ваші старости. Предмети з заліком дозволяють набрати 100 балів впродовж семестру, в той час як предмети, з яких іспит, обмежують вас у 50 балах на парах, а інші 50 балів потрібно набрати вже на самому екзамені. Існують також предмети з диференційованим заліком. Це майже те саме, що звичайний залік, але він впливає на ваш рейтинговий бал. Що таке рейтинговий бал? Рейтинговий бал – це середнє арифметичне з усіх іспитів та диференційованих заліків, якщо такі є, що множиться на коефіцієнт 0,9. Таким чином, максимальний бал за навчання становить 90. Ще 10 балів ви можете отримати за наукову, творчу чи громадську діяльність або участь у турнірах, гуртках, змаганнях. До отримання стипендії підпадає лише певний відсоток бюджетників, зазвичай це 40%. А для підвищеної стипендії потрібно належати до топ-2% на вашій спеціальності і мати всі оцінки у поточному рейтингу успішності 90+. Якщо в рейтингу успішності є декілька студентів, які знаходяться на межі ліміту стипендіатів та мають однаковий рейтинговий бал, для того, щоб визначити, кому дістанеться стипендія, враховуються результати залікової сесії цих студентів. Система оцінювання. Ось як працює система оцінювання. Від 51 до 70 балів – це трійка, від 71 до 89 – це четвірка, і від 90 і вище – це п'ятірка. Нижче 51 радимо вам не отримувати, інакше вас чекає талон або в подальшому і комісія. Талон 1 складається у період сесії у разі неявки студента на іспит чи залік з поважної причини. Для цього студент має подати відповідну довідку у деканат. Талон 1 не позбавляє студента права на отримання стипендії. Талон 2 складається у разі неявки студента на іспит чи залік без поважної причини або якщо його бал з предмету є нижчим, ніж 51. Це, на жаль, забирає можливість отримати стипендію.
Комісія або талон К відбувається, якщо ви не здали талон 2. Вона проходить уже з іншими викладачами, і ваші попередні бали, набрані на практиці, більше не враховуються, тож треба набрати прохідний бал з нуля. Повторний курс – це найстрашніше для студента, адже в разі провалу і на комісії вам доведеться платити за повторний курс і здавати цей предмет у наступному семестрі. Повторку можна проходити не більше, аніж з трьох предметів. Студентський квиток. Бути студентом нелегко. Навчання, модулі, колоквіуми – все це так виснажує. Але бути студентом – це не лише про навчання. Це і розваги, і саморозвиток, заощадити на яких вам допоможе студентський квиток. Тож давайте поговоримо про цей неймовірний атрибут кожного студента. Перша і найбільша перевага студентського квитка – це знижки на транспорт. Ви взагалі бачили ціни на проїзд у Львові? Студентським квитком ви отримуєте знижку 50% на автобуси, трамваї та тролейбуси, але лише якщо ви оформите персоналізований леокарт. Проте леокардами займаються ті, чиє ім'я не можна називати вслух, тому рухаємось далі.
Андрій Садовий.
Така ж знижка поширюється на всі поїздки потягами Укрзалізниці. Тому, коли наступний раз захочете провідати рідне місто, не забудьте скористатись знижкою. Обожнюєш музику, але досі не підписався на стрімінговий сервіс? Завдяки студентському квитку ти отримуєш знижки на підписки таких сервісів, як Spotify, Apple Music та YouTube Premium. Оформи підписку та слухай свою улюблену музику без перерви на рекламу. Для любителів музеїв та театрів ми теж маємо хороші новини. Усім студентам доступні знижки на відвідування музеїв, театрів та кіно до 18:00. Поради, як вчитися ефективно. Ми знаємо, що ознайомчі тижні минають дуже швидко, та модулі вже на носі. Тому підготували для вас декілька порад, як вчитися ефективно та краще запам'ятовувати матеріал. Перша та найважливіша порада – плануй свій час. Створіть графік занять, виділяючи конкретні години для навчання. Це допоможе уникнути стресу перед модулем, колоквіумом або ж сесією. Чим більше ти працюєш вдень, тим більше будеш спати вночі. Друга порада – вибери комфортне місце для навчання. Обирай тиху та зручну обстановку, де тебе нічого не відволікає. Додай до цього чашку улюбленої кави та улюблену музику на фоні. А про місця для комфортного навчання поговоримо згодом. Наступна порада – пояснюй матеріал іншим. Коли ти викладаєш інформацію, вона краще запам'ятовується. Знайди партнера по навчанню і обговорюйте теми разом. Кожне ваше питання знайде моментальну відповідь завдяки партнеру, та кожне питання вашого партнера стане вашим добре закріпленим матеріалом. Також не забувай користуватися різними ресурсами. Не обмежуйся лише підручниками, використовуй онлайн-курси, відео та статті. Знайди той формат, у якому ти засвоїш інформацію найкраще і найшвидше. І нарешті, роби перерви. Ніколи, ніколи не виснажуй себе навчанням. Кожні 30-50 хвилин сходи, налий собі водички, зроби розминку чи з'їж канапку. Дуже важливо, аби твій розум іноді відпочивав, аби залишатись ефективним впродовж усієї сесії навчання.
Чисельник чи знаменник? Ось в чому питання. Ми добре знаємо, що ти досі не орієнтуєшся у розкладі. Зараз розберемось. Кожен навчальний рік починається з чисельнику. Відповідно, наступний тиждень у нас буде за знаменником. Тобто відбувається таке собі чергування. Усе легко, правда? Тепер подивись у розклад. Якщо у комірці однієї пари маєш два різних предмети, то відповідати вони будуть поточному тижню, тобто тижню за чисельником або ж тижню за знаменником. Ось і все. Студрада та студуряд. Що таке студентська рада? Це ми. Привіт! Ми студентський орган самоврядування. На наші плечі лягає відповідальність представлення ваших інтересів на рівні факультету. На нас покладена відповідальність за важливі питання, такі як відрахування, переведення та вирішення конфліктів та непорозумінь з викладачами. Але це ще не все. Ми також активно займаємось організацією культурних, освітніх і спортивних заходів, щоб зробити ваше студентське життя яскравішим. Ми виступаємо зв'язковими між вами та адміністрацією університету, допомагаючи вирішувати проблеми, з якими ви стикаєтесь. Також ми займаємось інформуванням студентів про важливі події, заходи чи зміни на факультеті, а ще зйомкою медійного контенту для вас, як от зараз, власне. Тепер перейдемо до студентського уряду. Студентський уряд – це орган, що зосереджується на управлінні конкретними аспектами студентського життя. Студентський уряд координує різні проекти та ініціативи, що сприяють розвитку університетської спільноти. Ми, студентська рада, як і кожна студентська рада іншого факультету, підпорядковуємось студентському уряду, що дозволяє нам працювати спільно над реалізацією ваших ідей та вирішенням актуальних питань. Разом ми створюємо ефективну систему, яка забезпечує ваш голос і допомагає досягати позитивних змін у нашому навчальному середовищі. Про організацію. Перший рік навчання в університеті в багатьох справді з'являється бажання з головою пірнути в студентське життя. Таке бажання корисне тим, що студент швидко адаптується до нового життя, а також може знайти собі корисні зв'язки. В ЛНУ є багато товариств на будь-який смак – художні, наукові, спортивні та урядові. Любителям футболу я раджу стати учасником нашої факультетської команди з футзалу. А якщо ви фанат волейболу, то в нас щорічно проводиться турнір, де прикладна декілька разів виходила переможцем. А саме зараз відбувається турнір з баскетболу. Не пропустіть! Якщо ж ви творча особистість, то раді повідомити, що в ЛНУ є безліч художніх товариств. Любителям народного танцю і співу стане цікавим ансамбль «Черемош», який ви часто можете чути біля головного входу. Також варто згадати про дівочий хор «Ліра», капелу бандуристок «Заряниця» та ансамбль сучасного танцю «Фентезі». І останнім часом активно розвивається літературний клуб ЛНУ, тому хочеш доєднуйся до цих неймовірних команд. Якщо твій мозок так і тисне на череп, то доєднуйся до математичної або гуманітарної секції наукового товариства. Або якщо ти активна та організаторська особа, то ми, Студрада ФПМІ, чекаємо на тебе.
Про простори. Вдома не завжди є можливість сфокусовано повчитись, і в такій ситуації на поміч приходять студентські простори. В них атмосфера так і створена для того, щоб вільно прийти і постраждати над конспектами чи кодом. Серед таких є Open Space в головному корпусі, Молодвіж та муніципальний центр на вулиці Стефаника, що в 10 хвилинах ходьби від головного корпусу, та Студпро від студентської організації «Кемпус» біля Стрийського ринку. В цих місцях дуже часто проводять студентські заходи, вечірки, кіноперегляди, воркшопи та багато іншого. Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Тож, до зустрічі на нашому YouTube-каналі.